Подивися ліворуч, подивися праворуч, подивися на того, хто з тобою поруч. Може, це мама, може, це тато, може, бачиш ти сестру, а може, брата, може, бачиш ти бабусю, а може, дідуся, може, бачиш друга. Посміхнися! Подивись, подивись на того, хто поруч, подивись, посміхнись, посміхнись тому, хто поруч, посміхнись. Бувають дні веселі, бувають сумні, бувають каруселі, а бувають страшні. Та навіть коли сумно, та навіть коли страшно, спробуй посміхнутися, і буде класно. Подивись, подивись на того, хто поруч, подивись, посміхнись, посміхнись тому, хто поруч, посміхнись. Бувають дні веселі, бувають сумні, бувають каруселі, а бувають страшні. Та навіть коли сумно, та навіть коли страшно, спробуй посміхнутися, і стане класно. Ось побачиш, у тебе така чарівна посмішка. Посміхнись.